Зважаючи на сильні морози, особливий режим роботи ввели місцеві енергетики. На Прикарпаттяобленерго створили оперативну групу швидкого реагування на технологічні порушення в мережах. Адже в зв'язку з різким похолоданням та відповідно ростом споживання електрики почастішали скарги споживачів на низький рівень напруги.
На даний час зменшені всі планові роботи по ремонту обладнання підстанціях 35-110. Більша увага приділяється аварійним вимкненням. Щоб запобігати аварійним вимкненням, у нас перевірені всі тиски маслонаповнених апаратів. При зниженнях температур знижується рівень масла в маслонаповнених апаратах, що може призвести до вимкнення апаратів і обезструмлення споживачів. Проводиться докачка масла.
На ранок 30 січня на Івано-Франківщині без світла залишалося 54 трансформаторні підстанції. Через це було порушене електропостачання семи сіл Рожнятівського району. Особливий режим роботи на ПАТ «Прикарпаттяобленерго» триватиме до 8 лютого.